Розумна, мудра людина з кавою.
Всім доброго дня, всіх з Новим роком. В нас є кворум, присутні 4 депутата Одеської міської ради і 4 депутата члени земельної комісії. Пропоную перейти до роботи. Шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Перше питання – це дозволи громадянам на розробку проєктів землеустрою. У цьому блоці є доопрацьований, це за порядком номером 1.1. Також є звернення громадян Казюри і Фомінцова. Другий блок питань – надання у власність оренду громадянам земельних ділянок у місті Одесі. Третій блок питань – згоди на розробку проєкту відведення земельних ділянок юридичним особам. Четвертий блок питань – передача в оренду юридичним особам земельних ділянок у місті Одесі. І п'ятий блок питань – поновлення, припинення договорів оренди та внесення змін до договорів оренди. Шановні колеги, якщо є доповнення, зауваження до порядку денного, прошу. Да, будь ласка. А рядом. Не працює. Сергій, якщо ви не заперечуєте, рядом з вами присяде керівник департаменту.
Раз.
Сергій, так ви на одно крісло ближче до нас. Ні, я попросив сюди на одно крісло здвинутися.
Оце, бачите, який у нас тут не розгуляєшся в цій комісії. Куди сказали, туди сідай.
Подивіться, працює?
Да.
Так. Будь ласка, вам слово.
Так, департамент просить зняти
Який блок питань?
блок надання фізичним особам. Пункт 31. Павла Шклярука 5А, Носкова. Там
Зачекайте, зачекайте, будь ласочка, будь ласочка.
змінились відомості про власника.
Зачекайте. 31-й, так?
Так, 31-й. Носкова НВ.
Так, є.
Так, зараз хвилинку.
А в мене 31-й, Фонтанська дорога 69.
У нас теж 31 Фонтанська дорога.
Носкова, сейчас я тебе скажу, какое.
Ну, в нас то, що які таблиці нам присилали.
30-й. 30-й, ну так это у всех то, что 30-й, у него же та же таблица.
Не знаю.
30-й.
У меня 30-й Ветрова 18.
Где, ну, посмотри, у нас написано
Тоді ще раз, Носкова, тоді за яким порядком номером іде?
Ну, у нас написано.
30-й.
А? 30-й. 30-й. Носкова, знімаємо це, так?
Угу.
Так, є.
Так, блок надання згоди ну, юридичним особам. Пункт 10. ТОВ «Лайк Інвест», вулиця Інглезі, 6.
Зачекайте, будь ласка.
10-й, это надання.
10, да. Это не над...
Це надання юридичне.
А, ой, я вибачаюсь, так. Це надання.
Надання 10-й, так?
Угу.
Лайк Інвест. Так.
12 пункт. ТОВ виробнича компанія СНТІ, вулиця Новікова, 5.
Так.
Не надії. 14. Громадська організація Одеська обласна організація автомобілістів, вулиця Іцхака Рабіна, 28.
Угу. Це все?
Зараз ще секунду. Десь я відмітила собі. І поновлення припинення договорів.
Так.
Пункт, так.
П'ятий блок питань, так.
Пункт 8. Юров, Академіка Глушка, 14. І пункт 9. Біла Акація, вулиця Дерибасівська, 21. Не встигли підготувати
Угу.
Це поновлення, так?
рішення. Так, поновлення, припинення, цей блок.
8 і 9, Юру і Біла Акація.
Так.
Шановні колеги, є заперечення? Чи приймаємо?
Ні, заперечень немає. Є ще пропозиція, дозвольте.
Так, будь ласка.
З урахуванням минулого досвіду, у нас регламент передбачає, що 2 лютого буде останній день розсилки за 10 днів перед сесією. І з урахуванням того, що у нас дуже багато роботи, я пропоную все ж таки змінити порядок денний, розглядати спочатку питання згоди та надання юридичним особам, оскільки це економічні статті бюджету Одеської міської ради, наповнення. А фізичні особи розглядати після того, як ми будемо розглядати оці питання. Чому? Тому що по фізичним особам у нас є ще час Більше ніж за 10 днів, тобто ми можемо зробити досилку, вірно я розумію, по регламенту. І відповідно ми можемо після 2 лютого ще зібратися, якщо ми не встигнемо. Але якщо ми знову підемо, як ми завжди з вами йдемо по роботі, ми просто не встигнемо. Зараз у нас якісь питання буде по юридичним особам, може комусь щось допрацювати потрібно, зробити, донести. А ми їх поставимо знову ж таки в таку ситуацію, що ми не встигнемо просто до розсилки. Тому в мене є така пропозиція, колеги, для того, щоб ми потім працювали згідно регламенту і всіх задовольнила.
Тоді, шановні колеги, є заперечення стосовно пропозиції нашого колеги?
Ні, ми з вами працюємо і до сесії ми можемо працювати. Якщо ми не розуміємо, що ми можемо винести більшу кількість фізиків і більшу кількість юриків, систематизував нашу роботу в комісії, то чому ні? Звісно, що за.
Ну, я тоді також не заперечую. Тоді, шановні колеги, пропоную наступний порядок денний.
Я вибачаюсь, ще два питання забула я.
Першим питанням...
Запуталась.
Будь ласка.
Є технічна документація, теж вона останній блок, акціонерне товариство «Концерн «Галнафтогаз», 10-й номер.
Також вилучити, да, його?
Також вилучити. І ще блок надання п'ятий. ТОВ «Логос».
Щас, зачекайте, зачекайте.
Да. Угу. П'ятий.
Надання що?
Надання, п'яте питання, ТОВ «Логос» 2016, вулиця Чорноморського козацтва, 96.
Це надання, да?
Так, надання.
А яка адреса?
96. Да, Логос.
А порядковий номер?
П'яте питання. П'яте.
У мене...
А перед цим концерн «Галнафтогаз», технічна документація, 10 номер. Бугайовська.
Тоді, шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Переставити питання перше та друге поставити четвертим та п'ятим і почати з питання з третього. Згоди на розробку проєктів відведення земельних ділянок юридичним особам, передача в оренду юридичним особам, поновлення припинення, дозволи громадянам та надання у власність громадянам. 5 блоків. Шановні колеги, також прийняти до уваги пропозиції департамента та вилучити ці питання з порядку денного. Хто за це, прошу голосувати. 4 за. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, тоді переходимо до першого питання.
Це адреса провулок Сортувальний, 5, товариство Спільне українське грецьке підприємство «Імтрекс». Шановні колеги, знайшли? Імтрекс. 2,8496 га, 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівельної та іншої промисловості. Оренда. Шановні колеги, заперечення чи зауваження є? Пропозиції?
У мене питання. Там на земельній ділянці озеро. Це перше. І можна мені, якщо є топо, саме топо в оригіналі, топознімку, можна топозйомку в оригіналі? От якщо вона є з печатками. Тому що я в матеріалах щось її не знайшла.
Це у нас вирізано з земельної ділянки.
Озеро вирізане, да?
Це R3, так.
А ну, показуйте. Так, що. Оце.
Так, я також бачу, що озеро вирізано.
Так.
Ось це озеро.
Ще, подожди, замовник товариства. Це АД КП. Ну, на топосйомку. Топосйомка з КП, де?
Ну, вони на етапі проєкту зйомки.
Я зрозуміла. Угу.
Це згода.
Ще запитання є, шановні колеги? Немає, Жанна Васильівна? Немає?
Ну, у мене немає. Може, хтось вийде з колег, подивитись, як варіант. Якщо нема питань, то не виїжджаємо.
Ми були на земельній ділянці ще з Олександром Анатолійовичем.
Ви були?
Так, була на земельній ділянці.
А тоді, якщо можна, тоді вам слово да, якщо був виїзд.
Давайте, якщо ви були, то ви тоді...
Там на земельній ділянці знаходиться.
А якщо мікрофончик?
Ну, теж не буде.
Дивіться, на земельній ділянці знаходиться, ну, якби, ну, це комплекс. На цьому комплексі два власники. Один – це виробничо-будівельно-монтажне об'єднання «Одесбуд». Колись давно там було, ну, надавали згоду. Так, дійсно, на земельній ділянці є озеро, воно попадає у нас в Р3. Тому воно вирізано з...
А що це за озеро? Як воно взагалі там? Це штучне, природнє, ну от.
Жанна Василівна, там дуже, дуже важко назвати це озером.
В нашому ландшафті звідки там озеро?
По факту це, ну, така велика лужа з камишами. Ну, як є.
В документах всі пишуть, вирізали озеро. Я почала шукати озеро.
Зараз, ну, тут є фотографії, щоб ми вам показали це озеро.
Будь ласка, да.
Так, тут є знімок, ну, як безпілотник.
Ну, воно ідентифіковано як Чи як воно?
Ну, там воно ну, ідентифіковано як R3 рекреація.
Вот оно.
Сам именно статус, мені, ну, как бы мало віриться, що це озеро.
Це ж всі кажуть, озеро вирізали.
Просто це, ну, провулок Сортирувальний, это,
Це дочірне підприємство Куяльника.
Та я це розумію, що я того я питаю, можливо, це як враховуючи там історію, можливо, це спеціально якесь там штучне було створено озеро для того, щоб, я не знаю, омолоджувальні ванни там приймати.
ну, там біля железных путей, там одна промка. Ну, тут я вам. Ну, от по поводу обмолоджених <laughs> сумніваюсь, там дуже таке.
Це от Куяльника далеко?
Ну, це навпроти Куяльника, якщо от дивитися, да, це був там, де железна дорога і промка вся.
Напроти Куяльника. Ага. Тому в мене питання, враховуючи, що напроти Куяльника, враховуючи ці, ну, властивості.
Воно паралельно йому. Ну,
Ну, цю територію вирізано, вилучено.
вирізано, вилучено з земельної ділянки, звісно, бо вона у нас Р3 рекреація.
Тоді, шановні колеги, ще є запитання до департаменту?
Таке запитання, там по нерухомості ви дивилися, воно розкидано, да? Там питань немає, да?
Якщо нема більш запитань, шановні колеги, пропонується винести даний проект рішення на чергову сесію Одеської міської ради. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, повітряна тривога, тоді...
Працюємо.
Ну, я не маю права.
І працюємо ж. Та ну працюємо, ну
Тобто,
От мій рішення, яке було.
тривога, повітряна тривога, я не маю права.
какие рішення? А где это написано?
Да, так, ми повинні піти вниз, в бомбосховище.